Наступний учасник Артем Ягодка під номером дванадцять. Номінація «Виконавець авторських пісень». Пісня Олександра Лазарєва, музика на слова Валентини Кондратенко-Процун «Україні». Артем Ягодка, номер дванадцять. Номінація автор... «Виконавець авторських пісень».
Доброго дня, шановні гості. Сьогодні день пам'яті жертв політичних репресій. І сьогоднішній свій виступ я присвячую жертвам політичних репресій, жертвам цієї страшної тричі проклятої війни і покійним активістам театру авторської пісні, таким як Світлана Мізгуліна, Надія Турчанінова та інші. Пісня під назвою «Україні». Вип'ю все з начерпленої чарки, краще не дісталось на балу. Переп'ю всі прикрощі і сварки, перебуду лихо і хулу. Все доп'ю солодке і гіркоту, не залишу сльози вам свої, дороблю усю морську роботу і відлечу в незвідані краї, де зорить чумацький шлях високий, зупинюсь і до землі вклонюсь. За твої, Вкраїно, мир і спокій, перед Богом щиро помолюсь. За людей, за всю мою родину, відболить отам душа моя, доки буде жити Україна, доти з нею буду жити я.
Не кидайте поминальні дзвони, з вічності сюди знайду я путь. Ось вона, свята моя ікона, що її Вкраїною зовуть. І розради кращої немає, бачити крізь сині небеса, як у замордованому краї молода Вкраїна воскреса, де Творець чумацький шлях високий, зупинюсь і до землі вклонюсь. За твої, Вкраїно, мир і спокій, перед Богом щиро помолюсь. За людей, за всю мою родину, відболить отам душа моя, доки буде жити Україна, доти з нею буду жити я. За людей, за всю мою родину, відболить отам душа моя, доки буде жити Україна, доти з нею буду жити я, доки буде жити Україна, доти з нею буду жити я. Наступна пісня Олександра Лазарєва «Останній бій».
Номер дванадцять, тринадцять номінації виконавець авторських пісень Артем Ягодка.
Полеглому герою України, майстру сержанту Держприкордонслужби Малишу Владиславу Вікторовичу присвячується пісня Олександра Лазарєва «Останній бій».
Приходить день, приходить час, коли життя на краї, і думка кожного із нас веде в бій останній, останній бій, останній раз. Вставай, народ, прийшов твій час. Якщо не я, якщо не ти, то хто ж тоді? За Україну мусить йти. Героям слава, слава всім! В бою полеглим і живим, хто батьківщину боронив, за Україну кров пролив. Помолимось, помолимось за мертвих і живих, синів і дочок. Помолимось, помолимось за всіх. Згадаєм їх, згадаєм поіменно, друзів, героїв, хто до останнього стояв, любив і терпів. Останній бій, останній раз.
Вставай, народ, прийшов твій час. Якщо не я, якщо не ти, то хто ж тоді? За Україну мусиш ти! Героям слава, слава всім! В бою полеглим і живим, хто батьківщину боронив, за Україну кров пролив. Слава Україні!
Ваші оплески, Артем Ягодка.
І в цей день я прошу всіх вшанувати тих, кого немає з нами.
Наступний.
На жаль.
Хвилина мовчання.
Дорогі Хвилина мовчання.
Дякую, прошу присісти всіх.
Вічна пам'ять і царство небесне.
Зараз, дорогі друзі, оголошується нова тривога.
Господи, давайте, може, доведемо. Три людини.
Може, так. Я ж не проти.
У нас вже діти пішли, давайте вже закінчимо.
Я не проти.
Так, я запрошую на сцену Олену Тарасову.